Hallo, Kinder, діти, вітаю! Сьогодні ми продовжимо тему школи, яку ми розглядаємо у лекції п'ять, Lektion fünf. Und heute haben wir Stunde vierundvierzig. сорок чотири in der Pause. Pause, навіть українською ми розуміємо, що це пауза на перерві, in der Pause. Звичайно, шкільне життя складається не тільки з навчання, а з веселих перерв з однокласниками. І тому сьогодні ми поговоримо про перерву, що ми можемо робити на перерві. Повторимо слова з попереднього уроку in der Stunde на уроці. І сьогодні працюємо на сторінках сімдесят та сімдесят один. І в кінці уроку ми вже зможемо писати літеру Y, буквосполучення АУ і ШП. Читати слова з цими літерами, питати однокласників, однокласниць про їхні дії на перерві, відповідати на такі запитання. So, starten mit Übung eins, Wort Igel. Ми ще з вами не зустрічали таку вправу, але така вправа нам буде ще зустрічатися. Wort Igel – їжачок, від слова Igel – їжачок. Але це у нас не звичайний їжачок, він словесний. In der Stunde – на уроці, що ж я можу робити? Пригадаємо наші слова. Ich lerne – навчаюсь, ich lese – читаю, ich schreibe – я пишу. Всюди буде закінчення «е», пам'ятаємо? Ich male – малюю, ich singe – співаю, ich turne – займаюся спортом. Це те, що стосується in der Stunde на уроці. А що ж ми робимо на перерві? Давайте прослухаємо спочатку.
Stunde vierundvierzig, Übung zwei. Paul und Polly springen.
Springen, springen, стрибати. Paul und Polly springen.
Dieter und Billy laufen.
Dieter und Billy laufen. Laufen – бігати. Взагалі не дуже дозволяється бігати, але трошки можна, так, і springen, стрибати. Зверніть увагу, так, буквосполучення С, П на початку слова будемо читати як шп, шп, шп. Springen. Laufen, laufen, ау. Не laufen, ау. Laufen, laufen.
Marlies und Yamato sprechen.
Marlies und Yamato sprechen, sprechen, розмовляти. Звичайно, це час, коли ми можемо поговорити нарешті з нашими однокласниками, дізнатися новини. Тобто ми або якусь фізичну активність робимо, наприклад, springen, laufen або sprechen. Okay, dann.
Leonie und Klaus spielen.
Spielen, грати, spielen. Ми вже знаємо з вами це слово. Leonie und Klaus spielen. Spielen Computer spielen, Ball spielen, ігри з м'ячем und so weiter. Und die letzte.
Yvonne und Harry machen Gymnastik.
Yvonne und Harry machen Gymnastik. Machen Gymnastik – виконувати гімнастику. Трошки розім'яти руки, ноги, якщо засиділися. Так, можна machen Gymnastik. Що ж, давайте ще раз скажемо наперед. Wir in der Pause, wir springen, стрибаємо, laufen, бігаємо, sprechen, розмовляємо, spielen, граємо, machen Gymnastik, виконуємо гімнастику. І тепер про себе скажемо ich springe, ich laufe, ich spreche, ich spiele, ich mache Gymnastik. Це ми вже знаємо. І ось бачите, що в даних виразах нам зустрічалася літера Y. Давайте спробуємо її знайти в даних словах літеру Y. Декілька разів ось вона зустрічалася на кожному такому виразі. Виглядає як українська літера У. Тому спробуємо давайте її написати. Ось є приклад. І спробуємо написати паличку і от таку більш похилу. Тільки не заходимо, так? Давайте ще раз зробимо, щоб було гарно. Паличку і похилу. Так. І ось таку маленьку, хвостик довгий. Схоже на літеру И, тільки хвостик довгий. Так, взагалі схоже на українську літеру У. І далі буквосполучення А, У, І, Е, як І, так? Spielen, наприклад, до слова spielen я бачу. І шп, шп, не сп, а на початку слова буде шп, spielen. Давайте напишемо, так, усі ці вирази. Пам'ятаємо, що літера А у нас пишеться. Так. Крапочку не забуваємо.
Не дуже вийшла літера С, нічого, нам можна витерти та переробити літеру С. Як змійка вона така у нас буде виходити, так? Давайте ще раз зобразимо. Ось вона така гарненька літера С. Так, що в нас вийшло? Тому напишіть, будь ласка, дані літ, літеру Упсилон, про яку ми сьогодні говоримо, та букви сполучення у ваших зошитах. А ми спробуємо прочитати слова, які містять дані літери. Разом. Гімнастик. Гімнастик. Бачимо, що такі рисочки означають склади. Тобто в даному слові три склади. Шпілен, шпре, бачите, так само шп, шпре, хен. Це х читаємо як х, це ми вже знаємо. Sprechen, laufen, Білий, Леоні, Пауль, ау, ау звук. Пауль, м'яко так, Пауль. І також дані слова через рисочку спробуйте написати, оскільки вони складаються з усіх тих літер, що ми вже з вами вивчили. Далі ми вже зможемо з вами читати невеличкі речення. Lies und nummeriere die Bilder. Я сподіваюся, ви впізнали, хто це в нас. Wer ist das? Das ist Harry Potter. Це Гаррі Поттер, так, з Хогвартсу, з магічної, магічного всесвіту. So, нам треба зрозуміти. Бачите, перше, Гаррі, Гаррі, Гаррі. Що ж він робить? Macht Gymnastik. І ось у нас є перше, так, він робить там гімнастику перед грою. Harry spielt mit Ron. Harry spielt mit Ron. Рон. Рон його товариш, spielt грати.
Harry spielt mit Ron, das ist Nummer zwei. Und Nummer drei. Прочитаємо. Harry springt. Тобто слово springen – стрибати, так? Це в третій особі поставили ось так. Springt. Springt, закінчення Т. Він стрибає. Це все, певно, вільний час. In der Pause, давайте скажемо. In der Pause Harry macht Gymnastik, Harry springt, Harry spielt mit Ron. So, що ж ти робиш під час перерви? Was machst du gern in die Pause? Що ти з задоволенням робиш під час перерви? In der Pause turne und spiele ich gern. Під час перерви я займаюся спортом а, і граюся з задоволенням. Тобто, бачите, що ми все взяли з нашого питання, але коли у нас є якісь слова попереду, так, це ми ще вивчимо обставина, це у нас, то дієслово буде на другому місці, а вже потім особа ich. In der Pause ich gern. Або ще один варіант, можемо сказати ich spiele und turne gern in der Pause, так, відправити оце слово in der Pause в кінець. Тож оберіть варіант, який вам більш до вподоби, und sagt, was magst du gern in die Pause? Zum Beispiel, ähm, ich spiele ähm, gern in der Pause. Ich spreche äh, mit, mit Marco, наприклад, там з другом, да, своїм розмовляю, sprechen mit Marco, gern, ich laufe gern und so weiter. І так далі. Так? Ще раз, тобто на уроці ми виконуємо також багато дій, давайте їх ще раз назвемо: Lesen, lernen, schreiben, singen, malen, turnen. І також sprechen можна віднести навіть до уроку. Ми ж іноді розмовляємо на уроці, так, обговорюємо, розігруємо діалоги. І spielen також у формі гри, так, ми робимо. Тому дані види активності ми також можемо віднести до активності на уроці, не тільки на перерві. Повторимо ще раз слово перерва, in der Pause, Pause, перерва. So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen.